Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Мковська, і далі у випуску про таке. На варті порядку правий сектор охороняє Верховну Раду. Незалежне розслідування справою Сашка Білого займається тимчасова слідча комісія. Плата за громадянство. Відмова від російського паспорта обійдеться кримчанам в 500 гривень. Верховна Рада України підтримала антикризові поправки до податкового законодавства. На вечірньому засіданні Верховна Рада ухвалила законопроект про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. Відповідне рішення підтримали 246 народних обранців. Зокрема, документ передбачає підвищення податків, акцизів та зборів. За оцінками уряду, це допоможе збільшити бюджет приблизно на 44 мільярди гривень з розрахунку на рік. Презентуючи пакет цих документів, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив: або вони, або дефолт.
Цей законопроект, як і всі інші законопроекти, які приймаються і приймались українським парламентом, далекий від ідеалу. Він пропонується в надскладних умовах. Через тиждень, місяць, півроку нам треба буде вносити зміни і до цих законів. Функція цього законопроекту – це дефібрилятор для української економіки.
Сьогодні Верховна Рада продовжила свою роботу. Депутати підтримали постанову щодо створення комісії у справи загибелі Сашка Білого. За відповідне рішення віддали свої голоси 232 парламентарі. Серед них 17 нардепів від партії регіонів. Жодного голосу не дали депутати від фракції КПУ. Із пропозицією прийняти таку постанову виступив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Очолить комісію позафракційний депутат Юрій Дерев'янко. До комісії також увійдуть представники всіх фракцій, а також троє представників від громадських організацій. Верховна Рада сьогодні не розглядатиме законопроекти. Депутати відклали вирішення надважливих питань до 1 квітня. Водночас Олександр Турчинов наголосив, у випадку надзвичайної ситуації парламент зберуть на додаткове засідання.
Парламент ми зберемо наступного тижня, у вівторок. Я сподіваюся, що всі принципові питання, кадрові питання, пов'язані зі змінами до виборчого законодавства, питання про амністії, яке зобов'язаний проголосувати парламент, інші стратегічні питання ми зможемо розглянути протягом одного дня, у вівторок, і тоді за календарним планом парламент зможе працювати в округах.
Вони повернулися після вчорашнього інциденту біля парламенту. Правий сектор знову прийшов. Бійці охороняють сьогодні Верховну Раду від провокацій. З ними солідарні і народна самооборона, і прості активісти. На місці події була і наша знімальна група.
Після вчорашнього штурму парламент сьогодні охороняють. Сотні активістів Євромайдану прийшли до Верховної Ради, аби запобігти можливим провокаціям.
Возможно, може бути проплачені люди, які захотять штурмувати Верховну Раду. Тобто нам це не нужно, бо ви знаєте, що на порогі в нас війна, і момент такий, якщо ми зараз починаємо розхитувати цю Верховну Раду, да, то момент такий, що через 4 часа тут буде танки Путіна, бо скажуть, якщо Україна не може навести порядок, то ми наведемо.
Окрім можливих провокацій, тут чекають розслідування загибелі Олександра Музичко на прізвисько Сашко Білий. Активісти вимагають покарати винних та не допустити зачистки вже непотрібних людей.
Как только они на их горбах выйдут во власть, они начнут избавляться от них, начнут говорить, что здесь провокаторы специально.
Хай вийдуть нам і скажуть, що наших істинних патріотів починають убирати.
Хочемо адекватних дій стосовно відставки міністра внутрішніх справ.
Підтримати правий сектор прийшли бійці самооборони та звичайні активісти. Тут розповідають, що жодних конфліктів всередині Євромайдану немає. А від влади вимагають конкретних рішень і вкотре наголошують, що вона повинна бути з народом.
Підтримуємо в тому, що самооборона і правий сектор ніколи не будуть ворогами, скажімо так.
Народ хоче нормальних, хороших відносин між міліцією і народом.
Скільки доведеться стояти, ніхто не знає. Будуть тут, доки не розійдуться депутати і можливі провокатори. Яна Курченко, Богдан Цандровський, «Соціальна країна».
СБУ затримала групу провокаторів у Києві. Особи намагалися дестабілізувати ситуацію у столиці. Вони мали провокувати сутички, чинити протиправні дії стосовно мирних громадян та правоохоронців. У зловмисників при обшуку знайшли пістолет іноземного виробництва, 50 бронежилетів, набої до гладкоствольної та нарізної зброї. Також знайшли 40 армійських касок, схожих на ті, що використовували майданівці.
Арсен Аваков показав відтворення вбивства Сашка Білого на відео. Співробітники МВС відтворюють події, коли був убитий боєць правого сектору. Схема створена безпосередньо бійцями спецпідрозділу, які здійснювали затримання. Аваков також пообіцяв, що МВС розкриє всі документи, речдоки, відео і аудіофакти щодо загибелі у перестрілці Олександра Музичка.
У найближчі день-два МВС зніме всі обмежувальні грифи з аудіофайлів у справі, опублікує їх. Це дасть суспільству більше інформації про діяльність фігурантів справи. Кожен зможе сам вирішувати, хто герой, а хто вульгарний бандит.
Віктор Янукович закликав провести всеукраїнський референдум замість виборів президента. Текст його промови з'явився в одному з російських інформагентств. Відсторонений Верховною Радою президент України у своєму новому зверненні до українського народу закликав проводити референдум про статус кожного регіону у складі України. Він зазначив, що тільки всеукраїнський референдум, а не екстрені дострокові вибори президента, можуть значною мірою стабілізувати політичну ситуацію та зберегти суверенітет та цілісність України. Рада безпеки ООН сьогодні проведе засідання щодо ситуації в Україні. Про це заявив голова департаменту інформаційної політики МЗС України Євген Перебийніс. Розглядатимуть, зокрема, ситуацію в Криму. Напередодні на засіданні Генеральної асамблеї ООН 100 країн світу підтримали територіальну цілісність України і назвали референдум у Криму недійсним. За відповідну резолюцію проголосували не всі країни. Проти 11, утрималося 58. Росія зайняла позицію країни-блокувальники через невизнання будь-якої критики своїх дій. Зазначимо, що резолюції Генасамблеї не є обов'язковими до виконання. Вони декларують ставлення членів ООН до найважливіших світових проблем. Росія продовжує посилювати свої позиції на кордоні з Україною. На цьому наголошує група «Інформаційний спротив». Тільки за останню добу в Ростовській області зафіксовано 150 БТРів та 400 військових машин. В Білгородській області за 30-40 кілометрів від кордону була помічена колона техніки. Це близько 30 одиниць автомобільної та 10 одиниць інженерної техніки. Київська влада приводить бомбосховища у стан готовності. Голова КМДА Володимир Бондаренко вчора відвідав міські захисні споруди та перевірив об'єкти на предмет їхньої готовності прийняти мешканців столиці у разі небезпеки. Загалом у Києві налічується 526 захисних споруд, серед яких 299 в комунальній власності, інші відомчі або належать різним підприємствам столиці.
Кожне бомбосховище здатне прихистити кілька сотень людей на 2-3 дні. Передбачається запас їжі та води. Найближчими днями міська влада поінформує жителів про розташування найближчих захисних споруд.
Сьогодні міська влада працює над тим, аби привести бомбосховища до належного технічного стану, який би забезпечив захист людей. Також ми хочемо залучити підприємців до облаштування бомбосховищ на благодійних засадах.
Кримчанам допоможуть. Укрзалізниця організувала пункти надання інформаційної допомоги біженцям з Криму. Діють вони на вокзалах в усіх обласних центрах України. Власне, Укрзалізниця облаштувала в приміщеннях залізничних вокзалів спеціальні кімнати, де представники місцевих органів влади, служб соціальної та медичної допомоги зможуть надавати біженцям допомогу. Жителі Криму, які не захочуть отримувати російський паспорт, повинні подати заяву до органів реєстрації протягом календарного місяця, починаючи з 18 березня. Потім на підставі заяви оформлятиметься вид на проживання. Кримчани, які не бажають отримувати російське громадянство, повинні заплатити мито в розмірі 2000 рублів, тобто близько 500 гривень. Створено новий додаток, що розпізнає продукти за штрих-кодом. Додаток «Бойкот окупантів» покликаний за кілька секунд розпізнати, в якій країні виготовлений той чи інший продукт. Програма сканує штрих-код і порівнює його з базою компанії Росії, а також брендів-перевертнів, які прикидаються неросійськими. Бойкот окупантів з'явився в Google Play близько тижня тому, але вже здобув бурю схвалень користувачів у коментарях. З моменту публікації штрих-код-сканер завантажили до 5000 разів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.